Я би хотів почати от з цього моменту. Це мій відгук на другий акт.
А, я зрозумів.
Угу. Як все перевернуло з ніг на голову.
Ну, я розумів, що з Джейсом не все так просто буде.
Не все однозначно.
Угу.
І це найприємніше. Знаєш, у мене поки в голові висновок один по фіналу Аркейна.
Який?
Сум'яття. Повне, тотальне сум'яття. Бо у мене така розгубленість в думках, що я не знаю, як це скласти докупи. Тут якийсь аркейн в думках. Прям така от дика енергія думок, і я не можу поки докупи це скласти.
Угу.
Такі враження. Як у тебе?
Я тебе розумію. У мене от після сьомого епізоду, коли нам показали інший таймлайн, міні-подорожі в часі, я такий, ну, трохи якось напрягся, тому що шоу змінило вектор оповіді. Ми до цього не звикли в Аркейні. Але, знаєш, я би, напевно, одразу хотів би перейти в дев'ятий епізод і проговорити один ключовий момент, а потім проговоримо всі інші.
Давай.
Як тобі смерть Джинкс?
Ну, тупенько. Її смерті могло не бути, якщо б Вайлет не зробила, як вона робить завжди. З одного боку логічний вчинок, бо це їй притаманне, а з іншого боку, в даному випадку це було вже якось і нелогічно, бо то був не ваш татусь. Тому смерть вийшла емоційна, але не обов'язкова, я би так сказав.
Знаєш, що я скажу?
Що прям разйоб-разйоб.
Не померла вона в кінці Аркейну.
Ти про того ворона?
Хто?
Перший момент був з Кейтлін, коли вона розглядала шахту, в яку впала Джинкс. Там, ну, ці схеми показували. Плюс вона тримала іграшку Джинкс.
Я пам'ятаю.
А от ключовий момент був з дирижаблем. Цей дирижабль, його показали в першому сезоні, першому епізоді, і це був один із перших моментів з Джинкс.
Угу.
Вона, коли побачила цей дирижабль, вона сказала, що одного дня вона буде керувати ним. І точно такий же дирижабль нам показали в самому фіналі. Тобто це був товстий натяк на те, що Джинкс жива.
Так, відмотай назад, я щось не зрозумів. Що за тебе хитре сплетіння таймлайну? Як момент з першої серії співвідноситься з моментом з фіналу?
Ти що, нічого не зрозумів?
Ні, я зрозумів все, що ти розповідав, але як це доводить, що вона жива?
Ну, це натяк від творців шоу, що вона жива. Тому що один із перших кадрів Аркейну був саме з цим дирижаблем. І з Джинкс, ну точніше Паудер, яка казала, що буде, ну, літати на ньому в майбутньому. І точно такий же, він був ідентичний, нам показали в самому фіналі.
Пум-пум-пум. Ну дивись, це мені нагадує, якщо чесно, трошки ситуацію з Шерлоком і те, що Моріарті живий.
Ну, якщо ти знаєш, про що я.
Та я розумію, да.
Але це так. І друге, це трошки попахує СПГС, синдром пошуку глибинного сенсу.
Що, конспірологія?
Мені здається, що це просто було зациклення красивої історії Джинкс в усіх аспектах. І, якщо чесно, мені, що вона б залишилась живою, що вона б загинула. Ну, мені сподобався момент, але навіть якщо б її залишили живою, нічого сильно б для мене не змінилося емоційно, бо, ну, мені кінцівка сподобалась. Тому <laughs> якось так.
Було зрозуміло, що в кінці серіалу хтось з сестер повинен загинути. Але, ну, нам все завернули так, що не все так однозначно.
У мене, я тобі просто поясню, чому мені це не важливо. Бо мені не важливо...
Ну тут не важливо, що важливо. Тут не важливо, що важливо, що не важливо. <laughs> Тут просто сам факт.
Ні,
Сам факт.
бачиш, ти зосередився на факті того, чи вона жива. Ну, от тобі цікаво, чи вижила вона.
Я не зосередився на факті того, що вона жива. Я просто подивився фінал серіалу, де були товсті натяки. Саме для фанатів, які, типу, пам'ятають там різні моменти.
Ну, можливо.
А до чого нам тоді це все показували?
А я просто...
Типу, ну, дирижабль якийсь, що це за фігня? Ну, Кейтлін щось розглядає. Ну, блін.
Now, is Jinx actually dead?
<laughs> We don't know.
Ну, окей, можна це як зробити, як в майбутньому, знаєш, якісь месники, загальний збір через там 10 років в якомусь там.
Угу. Ні, ну ми ж знаємо, що Riot Games зараз розробляє там якісь нові серіали. Тут зрозуміло, що історія сестер вже в Аркейні закінчилась, але якесь камео в майбутніх серіалах я не виключаю.
Угу.
Я думаю, що будуть розвивати історію, напевно, з тою ж Мел і орденом
Троянди ці.
Чорна Троянда, так.
Угу.
Ну давай до епізодів.
Я тебе розумію, але, ну, у мене трошки смерть відійшла і доцільність того, що вона жива, не жива. Нехай вона і буде як Райан Гослінг.
Ну.
Буде мемна тема. Жива, не жива, чи як Моріарті.
Ну, тільки у Гослінга там реально незрозуміла ситуація, а тут, в принципі, очевидно.
Будемо вважати. Ну, от.
Ну окей, ладно, все. Я тебе зрозумів. Ну,
Ну, для мене очевидно, якщо чесно, що її вирішили отак от красиво вивести.
я б не назвав це красиво.
Момент в іншому. Ну, як творці вирішили вивести просто.
Угу.
Момент в іншому, чи наважаться вони її вивести назавжди? Це ж проблема завжди у всесвітах. Ну, бо того ж Хеймердінгера вивели з сюжету. Ну, типу, він загинув.
Так.
Але, як буває в мультивсесвітах, кіновсесвітах і так далі, колись задля наживи, задля фанбази це може там.
Ну, типу, в інших таймлайнах зрозуміло, але хочеться вірити, що саме з цього таймлайну вона жива.
Так.
Ну, добре, добре, я тебе зрозумів.
Ні, ну, якби аналітичну роботу ти провів гарно. За це тобі подяка.
Угу. Я тобі дирижабль підготував.
А так, А, навіть так?
Угу.
Ну, я просто, бачиш, ми почали записувати, я подивився буквально хвилин 20, тому 30. Тут ти там півтори-дві годинки. У тебе було більше.
Годину тому.
Ну, у тебе все одно було більше часу якось перефлексувати. Я <laughs> не дивився там на дирижабль.
По-свіжому?
В кінці я побачив дирижабль, окей, зрозуміло, і пишемо подкаст. Тому, можливо, можна буде, знаєш, так, проаналізувати на майбутнє.
Угу. Угу.
Так, ну що, як тобі сьомий епізод?
Ну, як я казав раніше, змінили вектор оповіді. Я не очікував те, що у нас будуть оці ігри з таймлайнами і з це подорожі в часі, але на пару секунд.
Ну, тобі це сподобалось чи не сподобалось?
Ну, в цілому мені сподобався оцей ідеальний заун, де Вандер і Сілко знайшли примирення, де всі відносно щасливі, ну, тільки те, що Вайолет загинула. Ну, і нам показали Павдер, якою вона б могла вирости, якби не всі ці події в оригінальному таймлайні.
Мені сьома серія дуже сподобалась. Перші два акти показали, що там оце було з Хекстеком, з Брамою, якісь там аномалії, скажімо так, як в Сталкері. Але на цьому сильно не зосереджували увагу в перші два акти.
Так.
І от в фіналі, коли ми маємо останні три серії, то оця от такий епізод, знаєш, який з одного боку не несе сильної цінності в плані розвитку історії в основному таймлайні, по більшій мірі, він все одно не це цінність загалом, бо він якби виглядає доречним, бо нам, по-перше, показали історію паралельно Джейса і Еко.
Угу. Угу. Ну тут відгуки розділили щодо сьомого епізоду. Деякі були от в захваті, як ти, деякі вони не розуміли, що нам показують.
Угу.
Ну тому що.
Що, типу, можна було присвятити чомусь іншому?
Угу. Ну, типу, воно як філер виглядало. Але я десь посередині, тобі скажу. У мене не було якогось суперзахоплення, але і поганим я б його не назвав. Деякі моменти були, ну, душевні такі, от при взаємодії Павдер та Еко. От це мені сподобалось. Танець був гарний. Ну, тобто було щось таке.
Я тебе зрозумів. А я сприймав спочатку досить насторожено, як філлер. Я таки думаю, о, почалося. Реально, половину епізоду у мене такі були думки.
Угу. Так.
Але коли вони почали, коли це було доцільно саме в фіналі показати, бо нам же ж Еко, по суті, ми з тобою в минулому подкасті не згадували. Тобто він якби умовно зник. І Джейс з оповіді в цілому зник.
Ну, там же ж і в Тіктоці було меми, коли з'являється Еко, а тут вже, ну, таке відбулося, там повна катастрофа.
Так.
Угу.
І через те, що їх довго не було, епізод якби присвятили, як в першому акті там було, пам'ятаєш, епізод Джинкс присвячений, тут було присвячено тому відрізку часу, що типу було з ними. Це от, ну це поганий приклад. Наш з тобою улюблений <laughs> серіал в певній мірі «WandaVision».
Ну.
Де в одному з епізодів показували, пам'ятаєш, що було з іншого погляду, з іншої сторони події.
А.
Тут от мені сподобалось, що показали за один епізод події з іншої сторони, плюс цей епізод показав нам те, що відіграє в фіналі значущу роль саме в самому кінці.
Я б це назвав ефектом чорного лебедя. Ну, ми проговоримо цей момент.
Так. Коротше, вайбова була серія.
Дивись, ми сьомий епізод розглядали з точки зору Еко та Хеймердінгера, а ми ж забули про Джейса, який в умовне чистилище відправився і там страждав.
Ну, нам от круто, що показали дві історії паралельно.
Угу.
Одна історія така, знаєш, ванільна,
Тут як рай і чистилище, от якісь такі у мене паралелі.
а Джейс в таку дупу потрапив, що я не знаю, як він там вибрався.
Повна. Угу. Ну, мені сподобалось, як розкрутили історію з Джейсом і з Віктором, тому що, ну, реально все з ніг на голову. У мене зовсім інші думки були. Віктор справляв враження до якогось месії, а Джейс, як якийсь негідник, заруїнив весь цей план, весь цей ідеальний всесвіт. А тут, ну, хто ж знав, що Віктор довбанувся?
Ну, тебе бачиш, перехитрили творці, бо я вірив в те, що Віктор, щось в ньому мутне було в тих от епізодах.
Ти завжди, розумієш, у тебе ще таке сприйняття, ти завжди чекаєш найгіршого. А я, ну, більше якось за оптимізм.
Я просто по Джейсу пам'ятаю, що у нього це були якісь видіння в голові, якісь глюки, він бачив.
Були, так.
І ми оце бачили його жорстокість, але ми не розуміли, можливо, він те, що він бачить, це зовсім інше. Тому от ми його сприймали злим.
Угу. А, і ще момент, мені дуже сподобався з Хеймердінгером.
Якось так. Коли він співав?
Так, момент з гітаркою, блін, такий душевний був, і так, блін, це приємно було.
Офігезно.
Мені ще сподобалось, коли Еко, типу, запитував у Хеймердінгера, що він робив весь цей час, а він такий, ну, типу, я на гітарі от навчився.
Жив життя. Чекав тебе, сподівався.
Да. Ну, коротше, оце от мені зайшло. Так, а, ще момент я собі виписав. Ти в попередньому подкасті казав, що у нас Мел повинна вибратись з умовної ями, як в фільмі Нолана, там де...
Так.
А тут у нас Джейс вибирався з тієї ями.
Ну, Джейс, у нього пригоди взагалі нікому не позаздриш.
Ну, так.
У нього найбільше були перепони, реально, до своєї мети, до виживання, до життя.
Угу. Так. Угу. Так, у мене по восьмому епізоду виписан момент був, коли Кейт прийшла до Джинкс. І я ж в попередньому подкасті, ми будемо багато в цьому подкасті на попередній відсилатись. Я казав, що мені от цікаво, як розрулять весь цей конфлікт, яка буде у них взаємодія, тому що Джинкс вбила матір Кейтлін. І, ну, як ми побачили, Кейтлін, як я розумію, пробачила Джинкс, хоча, ну, типу, це важко пробачити. І Джинкс сказала, що я не знала, що твоя мама була там, це, напевно, нічого не змінило б, але, ну, я не знала. І, ну, коротше, мене торкнув цей момент.
Ну, це змінює все одно. Це якби нічого б не змінило, але для Кейтлін, ну, звичайно, що це Все одно, коли оце є в єгипетській міфології, коли у тебе серце важить, коли ти вже, ну ти зрозумів, в останній шлях, там, в їх місцевий рай чи пекло, то тут якби це було трошечки монеток в правильне русло.
Так. Ну, так, був сильний момент. А момент з...
А як же ж момент, те, що лесбійки рулять?
Мені якось, не знаю, ну, типу, нормально. Мене більше той торкнув, серйозно. А от в відгуках я читав, що люди прям там в захваті були. Ти що? Кейтлін, Вай там розійшлись. Ну, нормально.
Ну, я люблю теж пейрінги, тому я теж був радий. <laughs> Я радий, насправді, що у них все склалося, що були хоч хтось в підсумку, у кого щось склалося.
Ну, я розумію. Типу хеппі-енд.
Хеппі-енд, так.
Але, ну, трохи з гіркуватим присмаком. Ну, для Вай, тому що вона ж не знає, що Джинкс жива.
Так. Ну дивись, я би що відмітив в цьому епізоді.
Давай.
По-перше, це Рапунцель Джинкс, це просто візуально.
Ага, блін. Ну, до речі, так, такі акценти були на її зовнішньому вигляді.
А по-друге, я от в цьому епізоді, якщо чесно, ти от сказав, що ти в сьомому трошки здивувався, якби тому, що трошки серіал в інше русло пішов.
Угу.
А я от здивувався в восьмому епізоді, бо те, що ми з тобою вангували в минулому подкасті, можете послухати, подивитись. Те, що ми з тобою вангували, воно майже нічого не справдилось.
А що ми вангували, нагадаю вже?
Ну, ми вангували, що там буде боротьба сестер, можливо, що після смерті цієї Іші Джинкс, можливо, там знову піде.
Ну, тут я був все-таки правий, тому що я казав, що не зрозуміло, як Джинкс себе буде вести. Вона може, типу, злетіти з катушок, але вона просто пішла в жорсткий депресняк, і все.
Ну, це так, але в підсумку ми ж думали, що буде боротьба така більш локальна і, умовно, можливо, сестра проти сестри.
Тобто, ну, я розумію.
Ну, знаєш, так спочатку казав.
Ну, тут Віктор начудив такого, що сам беса.
От. І от що мені сподобалось, насправді це спочатку у мене такий був супротив в голові, бо я так дивлюся, і я уявляв фінал, ну, таким локальним.
Угу.
А він перейшов на якийсь метафізичний, релігійно-фанатичний рівень, перемішалася купа усього, якась армія готується, Пілтовер і Заун об'єднуються, битва добра зі злом, прям, я не знаю, це якийсь апогей прям всього.
Так. Так.
Але трошки в такі моменти здається, що було б добре, можливо, більше епізодів додати.
Або хрон збільшити. Я думав, що хрон збільшить, але, ну.
Ну, в фінальному епізоді збільшили на 10 хвилин.
А зазвичай 40 було, так?
Так. Оце єдине, що.
Ну, давай до фінального епізоду перейдемо, якраз там вже проговоримо все.
Так, ну, восьмий він був такий перехідний, він був красивий. Він був оця от битва Віктора, яка була з Джейсом.
З Джейсом та Мел?
Так.
Угу.
Мел тоді з Джейсом поговорили, те, що вона проявила свої сили.
Угу.
Амбеса поговорила з Мел. Ну, тобто, серія така розмов.
Всі зі всіма поговорили.
І в кінці такий нагнітаючий Пафосна кульмінація на фінал. Ну, давай тепер обговоримо фінал.
Давай.
Як тобі?
Endgame.
На щось типу того було.
Початок епізоду був прикольний, коли Джинкс. Ну як бляха, прикольний. І зараз я продовжую про самогубство. Коли Джинкс хотіла закінчити життя самогубством, і прилетів цей Еко.
Мені це дуже сподобалось, я тебе розумію, реально офігезно.
У мене були якісь вайби доктора Стренджа, коли він прийшов домовлятись.
Я прийшов домовлятись.
От щось таке. Але тут навіть це все, ну, класніше було обіграно.
Реально дуже круто було зроблено. Мені теж початок прям відмінний був.
Угу. У мене, до речі, от на початку епізоду, ну, я розумів, що хтось з сестер повинен загинути, і я весь час гадав, хто саме. Знаєш, в деякий момент ваги зміщувались то на сторону Вайлет, то на сторону Джинкс.
Угу. Далі, після цієї сцени, в чому крутість все-таки анімації, і бо нам можуть стільки всього показати. Далі у нас в третьому акті, по суті, кожен епізод самобутній якоюсь зміною стандартних шаблонів. Бо сьома серія була мультивсесвітна, погляд з іншого боку.
Угу.
Восьма зламала шаблон того, що це буде якась така локальна історія. А дев'ята серія, після цього моменту з Джинкс, нас занурили в такий, знаєш, вир, як ти кажеш, подій, в плані такої воєнної якоїсь драми, захисту, оборони там.
Угу. Угу. Так.
Ну прям прикольно було.
Давай, напевно, вже до сутички перейдемо. Такий момент був, коли Кейтлін вже, ну, типу, її вирубили, туман війни розвіювався, і йшла Амбеса, всіх з Пілтовера вже тримали під прицілом, Кейтлін зрадила її подруга.
Так.
Ну, це був сильний момент, і я от реально, я думав, ну що, це все? Я розумів, що, ну, вона повинна вижити, але думаю, ну вже ж фінал, а може і не виживе. І стільки думок роїлося в цей момент, і оцей постріл дуже емоційно було.
Це от класний момент, бо ти розумієш, що це фінал серіалу, і може вже реально статися все.
Так. Угу. Так, ставки дуже високі, може все відбутися. І, ну, мені сподобалось, як обіграли. Дуже зайшов момент.
Ну, Мел вирішила, бачиш, все.
Ну, Мел тут у нас Амбеса, якби, <laughs> імбувала, але її дочка теж, якби, не промах.
А, ну, так.
Мені сподобався момент, ну як сподобався, він був жорстокий, але дуже такий показовий, коли Кейтлін пожертвувала, ну, своїм оком, щоб зняти з Амбеси у ці якісь амулети, і щоб Мел могла вже на неї впливати магією.
Угу. Ну, мені сподобалось взагалі fight. Я тобі навіть, коли дивився епізод, записав, типу, туди треба Максимуса, де це Мерідія, бляха, з Гладіатора.
Ну, Амбеса якась непереможна була, так.
Бо Амбеса це просто, ну, машина для вбивств, реально.
Її ще, ти пам'ятаєш, там на початку епізоду її ще Кейтлін намагалася з рушниці пристрелити, причому з цим гекстеком. І взагалі, ну, типу, по боку просто, пофіг.
Ну от Амбеса, це, знаєш, це умовний... Коротше, той персонаж, там же ж в кінці оця от, коли була сцена з трояндами, ну ти зрозуміло, та от, вона ж в кінці сказала Амбесі, що хочу тобі віддати тобі належне, ти, типу, без сил, без вмінь змогла, ну, всіх роз'їбати.
Так. Ну, так. Магії.
Так, ти, типу, програла, але ну, по факту вона це сказала, що ти весь час всіх просто з магією просто нищила.
Угу.
І я таки дивився і думав, як її можуть виграти.
Угу. Ну так. Ну, напевно, для мене найбільш емоційний момент в цьому епізоді був, коли з'явилася Джинкс та люди Зауна. Він був очікуваний максимально, але все одно, знаєш, той випадок, коли очікування виправдалося на 100%.
Угу.
Дуже епічно все було, мені прям, ну, неймовірно сподобалася ця сцена.
Ну, вона як Гендальф з'явилася і як орли, коли потрібно, в останній момент.
Я теж, я от розумів, я розумів, що теж, ну, прийде допомога, ну, повинна прийти.
А як тобі, до речі, момент фінальний? Мені в цілому сподобалось рішення, як подолали ту ж Амбесу, як подолали Віктора в підсумку.
З Віктором там у нас якраз ефект Чорного лебедя, коли зарішав Еко.
Ну от Еко мені, саме як обіграли оцю сцену його маніпуляції з часом, польоту, з оціма от роботами, які, бляха, нагадують водночас і з фільму «Я робот», і Альтронів, бляха, і в «Докторі Хто» таке було, і чого тільки, ну, не було.
Угу. Ну так.
Асоціацій, ну, купа. Мені третій акт чим сподобався, в ньому в кожному моменті от стільки посилань таких прихованих, ну навіть не те, що прихованих, а ми це вже десь бачили в попкультурному значенні, багато де.
Так, тут саме концентрат такий був.
Ти от дивишся і такий, о, а це було тут, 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 і ти прям від цього кайфуєш.
Давай перейдемо до розмови Джейса і Віктора.
З Віктором класно обіграли, як Віктор сам себе напнув через Джейса.
Угу. Блін, це ж теж було, це ж було вже. А де ж це було?
Було, було.
Ну окей.
Я теж не можу пригадати, але десь було.
Якщо згадаю, то на монтажі вставлю тут скрін.
Так.
Якщо не згадав, то ну вибачайте.
Так.
Мені сподобалась розмова, коли.
Досконалість і недосконалість, про те, що він залишився один в підсумку.
Так. В недосконалостях є краса, каже Джейс. А Віктор, він же ж, ну, у нього проблеми були зі здоров'ям, з ногою, і мені здається, от ця якби фізична вада вплинула на нього психологічно.
Так, так.
В фіналі все це вилилось в те, що Віктор остаточно довбанувся, і взагалі це, знаєш, оця його філософія, типу, єдиний розум, там всі ідеальні, не знаю, ну, така кріповенька.
Знаєш, це кого філософія? Ти просто не дивився «Доктора Хто». Один з заклятих ворогів доктора – це раса кіберлюдей. У них сенс в тому, що вони прагнуть до досконалості. І чому кіберлюди? Бо ну, це колись були люди живі, але потім органіка поєдналася з оцією от роботичною частиною. І вони прагнуть все людство перетворити в кіберлюдей, якби в довершених істот.
Це люди?
They were.
Були, доки їм не видалили все людське.
Till they had all their humanity taken away. That's a living brain jammed inside a cybernetic body.
Живий мозок у кібернетичному тілі, серце зі сталі.
A heart of steel.
Усі емоції прибрані.
All emotions removed.
Чому?
Бо від них болить.
Угу.
І це теж пішло ж не просто так, бо Віктор прагнув, по суті, того ж самого. Він був зламаний, він був, ну, у нього було каліцтво, і він хотів якби весь світ, ну, вилікувати. Тільки в прагненні вилікувати він, ну, дійшов як ситх до абсолюту, а цього робити не можна.
Угу. Угу.
І найкрутіше в його арці те, що він дійшов до кінця, як умовний цей, з What If просто згадав, Доктор Стрендж. Він дійшов до кінця, але наприкінці він побачив, що він один, і він цей світ залишив самотнім і просто, ну, споплюжив максимально.
Було.
І добре, що він в кінці світів, якби, зробив так, що він оцей от мудрець-старець, який все просрав.
Запобіжник поставив. Угу.
Так, що він Джейса до цього, ну, вирішив зіграти через свого друга, так би мовити, запасний шлях.
Що тоді? Давай завершувати. Приємний серіал, мені сподобався. Ну, не такий ідеальний, як хотілося би, якщо чесно. Ну, перший акт просідав. Але другий, напевно, для мене другий акт навіть буде кращий за третій. Тому що там якось більше емоцій було. Якщо керуватися емоціями, а я хочу керуватися емоціями.
Емоції затьмарюють розум.
А я, знаєш, що скажу? Я тобі казав, що через перший акт в минулому подкасті про те, що навряд чи загальна оцінка буде десяточка.
Угу.
Але оця от довершеність в плані завершення сюжетних гілок всіх, бо, по суті, ми з тобою минулий раз, коли розмовляли, думали, залишаються 3 епізоди.
Угу.
Як всіх персонажів Еко не показали, що там з Джейсом у нього, біди з головою <laughs> і тому подібне.
Угу.
Якби та ж Мел. І ми ще розуміли з тобою те, що цей же серіал, це історія про сестер з одного боку, і їх історія має завершитись. І знали, що будуть ще екранізації, ну, в цілому якісь серіали по всьому всесвіту.
Будуть.
Тобто могло бути погано в тому сенсі, що, знаєш, як часто роблять, це як майданчик для майбутніх проєктів, де персонажів не розкриють.
Я розумію, про що ти так. Ну тут, слабо, такого не було.
І я в кінці от що зрозумів. Я дивився серіал «Аркейн», але я коли дивився серіал «Аркейн», перший сезон і 2 акти другого, я такий, ну, дивлюся цей серіал, але я не розумів, що я дивлюсь саме «Аркейн». В якому сенсі? «Аркейн» — це ж оця от дика магія, ну, оце от, знаєш, весь цей хаос цього всесвіту.
Так.
І чим мені сподобався фінал і весь цей третій акт, і все завершення, те, що, по суті, другий сезон реально присвячений Аркейну, тому що є в назві серіалу. Бо я сприймав цей проєкт не як «Аркейн» в плані глобальної речі, а серіал про таку локальну історію про сестер.
Угу. Я розумію. Угу.
І саме те, що його вивело на такий от масштабний рівень, мені прям нівелює оцей от початок, який трошки провисав.
Угу.
Тому емоційно другий акт був найкращий в плані розбів по емоціям от таким от душевним. Але В плані візуальної майстерності, в плані, ну, реально, от скажи, в 9-й серії особливо, скільки було, ну, такого неймовірного візуалу, що я не знаю, який би бюджет був би у live-action у. Мільярд доларів чи скільки? <laughs> Амазон би зняли там за мільярд, ну, коротше.
Напевно.
Тобто, от анімація, чим мені подобається, вона реально може створити от якусь таку неймовірну річ, таких гігантських, вселенських масштабів. І от завдяки от останнім серіям я зрозумів, що цей серіал для мене і цей сезон, от завдяки третьому акту, витягує його в такій ідеалістичній формі на десяточку. Він був трошки нерівний, але от сама суть проявилася от сповна. Тому я прям задоволений. Я спочатку сказав, що це якесь сум'яття для мене, але от проговоривши з тобою, знаєш, якось напитавшися, ну, енергією, я розумію, що мене роз'їбало саме не емоційно, а від кінематографічно, від, знаєш, загально, від створення.
Угу.
Я от така людина інколи, коли якщо от щось зроблено офігезно на різних щаблях, там загальна сукупність історії, ну от все. Тому, бляха, реально шедеврально.
Угу.
Вибач за такий довгий спіч, але якось думки треба було сформувати.
Я теж просто в процесі твого спічу сидів, рефлексував і думав, ну не хочу підливати негативу.
Ні, ти кажи, я ж розумію, що емоційно не було такого прям повного насичення, як могло бути.
Я все-таки люблю керуватися емоціями, коли дивлюсь проекти. І от, ну коротше,
Я знаю, ти дуже сильний в цьому плані, емоційна людина, так.
мені от трохи не вистачило чогось. Я не знаю чого. Другий акт мене більше вразив, реально. Третій, ну, місцями. Але від логіки того, що відбувалося, ну, я кайфував. Тобто мені сподобалось це.
От логіка для мене перемогла логіка.
В цілому, крутий проект.
Крутий, так. Логіка перемогла. Перший сезон мені в плані емоцій це прям другий не такий.
Погоджуюсь.
Але от сезон, який завершує історію і весь серіал загалом в точці зору сюжету, злагодженості, це прям ну топ.
Ну, і на сам кінець, в описі посилання на фонди. Заходьте, підтримуйте Сили оборони і зустрінемось в наступних відео.
До побачення, друзі.
Не померла вона в кінці Аркейну.
Я з тобою погоджуюсь стосовно Джинкс. Подивився сьогодні тіктоки на цю тематику багато, про цей от повітряну кулю, дирижабль, про слова з першої серії. Причому побачив, що є напис «Джинкс» в останньому кадрі серіалу, перед тим, як воно виходить, ну, в титри після дирижаблю. І нам не показали ж смерть. А якщо смерть, ну, не показали, то її, ну, і не було, скоріш за все. Тож всі твої ці Потуги. Я дуже вдячний, що ти насправді ну, це зробив ще у відосі, коли ми записували. Мені трошки було не до цього, і, якщо чесно, було, ну, пофіг, чи <laughs> вижила Джинкс, чи ні, в тому аспекті, що вижила б вона, не вижила, якось для мене все гармонічно закінчилося. Я, ну, ще, скажімо так, не роздуплився тоді, бо тільки от реально подивився серіал, і ти там щось почав, а вона жива і так далі. Але от передивившись докази, так би мовити, я з тобою згоден. Тож будемо чекати Джинкс колись в майбутньому, і Вайлет буде радісна. У Вайлет взагалі хеппі-енд, тож, ну, прекрасно.